Всім привіт! Запрошую на щотижневий ігровий дайджест з найактуальнішими ігровими подіями, який ви можете побачити кожної п'ятниці. Із світлом трошки важко, але я впорався, і цей випуск перед вами. Сьогодні ми дізнаємося, у що українці грали найбільше за останні вісімнадцять років, адже з'явилася цікава інфографіка. У G T A п'ять почали потенційно натякати на шосту частину. За іграми починають знімати величезну кількість серіалів, про кожний з яких ми поговоримо, адже є цікава інформація. В студію, яка розробила останню частину Need for Speed, покинуло вже дуже багато вагомих співробітників. Bungie почала готуватися до розробки серйозного проєкту для студії Sony після того, як остання повністю їх викупила, та багато всього цікавого. Тож сідайте зручніше, візьміть з собою гарячого чаю та про всяк випадок ліхтарик, і ми будемо починати. Мене звати Олександр, і ласкаво прошу на канал RunForGamesUA. Раніше ми з вами говорили, що Sony знімають фільм за однією із своїх відомих франшиз, а саме Gran Turismo. На минулому тижні стало відомо, що зйомки закінчилися і студія переходить до наступного кроку – постпродакшену. На улюблену гоночну франшизу в кіно ми зможемо подивитися одинадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року. Також були опубліковані фотографії зі зйомок, на яких ми можемо побачити білий Nissan джі ті ар із ось такою камерою. Цікаво, що вийде у Sony, адже можемо отримати дійсно крутезний фільм. Останній фільм за рейсингами був по Need for Speed і, ну, таке щось. Шутер від розробника Ріка і Морті під назвою High On Life зарелізився на минулому тижні і одразу в Game Pass показав чудові результати онлайну. Гравці зацікавилися новою грою та проводять в ній достатньо багато часу. Як зазначають у Microsoft, це найпопулярніша гра серед розробників, які не належать Філу Спенсеру. А ви вже встигли пограти? Як вам гра та сюжетна складова? Пишіть в коментарі. Після виходу Need for Speed Unbound, яка, я нагадаю, не найкращим чином продається і не змогла потрапити навіть до топ десять британського чарту, починає втрачати ще й розробників. Criterion покинула чимала група людей, які були фундаментом цієї студії. Наприклад, Піт Лейк, який був продюсером, пропрацювавши, щоб ви розуміли, більше двадцяти шести років, та інші люди. Можна було б сказати, що зміна кадрів – це нормально і вона завжди є у кожній студії, але якщо команду покидають головні кадри, це може говорити про щось невтішне. Скоріше за все, якість ігор Criterion може відчутно впасти. Подивимося, що буде далі. Чи буде нова Need for Speed, чи будуть серією займатися саме ці розробники. Щось останнім часом Sony почали дуже сильно ставити акцент саме на мультиплеєрних проєктах. На позаминулому тижні стало відомо, що в майбутньому гравцям можна очікувати на багатокористувацьку гру за франшизою Last of Us. До речі, цікаво, що з цього вийде. А от на минулому тижні під'їхали вже нові новини. Блогер Джор Раптор повідомив спільноті, що Guerrilla Games, розробники Horizon, також працюють над мультиплеєрною грою у всесвіті своєї найуспішнішої гри. Цікаво, який шлях обрала Sony та які цілі? Можливо, вийти на стабільний фінансовий потік, який не буде залежати від продажів ексклюзивних ігор.
Легендарна студія Bungie, яка подарувала світові величезну купу класних ігор в серії Halo та започаткувала нову популярну франшизу Destiny. Наразі їх викупила Sony, і тепер вони вже працюють над проєктом для японського гіганта. І здається, що це буде новий потенційно ексклюзивний онлайновий шутер. Чому я так вирішив? По-перше, стало відомо, що вони взяли до себе гейм-директора гри Valorant. На хвилиночку, гейм-директора. Це не просто співробітник. Ще й до того він працював над Valorant, грою, яка зараз є однією з найпопулярніших у світі. А по-друге, новий проєкт буде будуватися на рушії Tiger. Саме він використовувався у Destiny два. На жаль, на цьому цікаві факти закінчуються, але судячи з усього, що ми маємо, розробка знаходиться на ранньому етапі. І скоріше за все, це буде щось сесійне. Ну слухайте, навіщо ще купувати Bungie ще й за такі великі гроші? Хай роблять те, що вміють найкраще. Останнім часом Ubisoft дуже сильно хімічать із серією Assassin's Creed. Анонсували декілька повноцінних частин на великих платформах, почали розділяти їх на якісь, скажімо так, фази, як це робить кіно Всесвіт Марвел. Починають з'являтися подробиці мобільних ігор. Тепер ось стало відомо, що вони працюють над Асасином у віртуальній реальності. Враховуючи, який у гри паркур, головне, щоб ви себе добре почували після ігрової сесії. Взагалі, а що ви думаєте стосовно цієї серії та чи чекаєте на Міраж, яка повинна, за словами розробників, повернутися до витоків серії? Пишіть в коментарі. А от гра від юбіків, на яку я точно чекаю, це Avatar Frontiers of Pandora. Дуже хочеться побігати по мальовничому світу Пандори, але про це поговоримо якось у іншому відео. Нещодавно став відомий цікавий факт стосовно гри. Виявляється, це не просто проєкт за фільмом, аби збільшити фанатську базу, а повноцінна частина всесвіту Аватару. Тобто потенційно у фільмах можуть згадувати події, які будуть відбуватися у Frontiers of Pandora. І це вже виглядає досить круто та натякає нам, що за грою дійсно наглядають та серйозно працюють. А ви чекаєте на цей проєкт? За однією з серій Ubisoft, а саме The Division, в рамках якої, до речі, розроблюють мобільну гру, працювали і над повноцінним фільмом. Але тут не потрібно будувати якихось сподівань. Його скасували і, скоріше за все, будуть повноцінно перезнімати. Але колись у майбутньому. Що ж, беручи до уваги сеттинг, міг з'явитися цікавий постапокаліптичний фільм. А ось Amazon взагалі понесло кудись далеко. Раніше стало відомо, що вони будуть розроблювати перший сезон серіалу за франшизою God of War. Ти думаєш, ого! Але гравці почали хвилюватися стосовно реалізації. Але амазонівці запевнили, що серіал буде максимально схожим на гру. Тобто нам варто очікувати брутальних героїв, крутих сутичок та всього іншого. А тепер вони вирішили взятися за Warhammer сорок тисяч, і одним із задіяних акторів може бути, увага, Генрі Кавілл. Ком'юніті від цієї новини просто у захваті та почали робити різноманітні речі. Наприклад, нейромережа вже встигла показати, як Генрі може виглядати у футуристичній амуніції, і це виглядає максимально епічно, хоча більше схоже на якогось лицаря. А сам актор зауважив, що хотів би створити цілий кіновсесвіт. Здається, що Генрі хоче більше проєктів за комп'ютерними іграми, і це чудово, він класно для цього підходить.
Гравці знайшли, як вони вважають, натяки на шосту частину G T A. І це, увага, футболка. Так, любі глядачі, саме футболка, на якій ми можемо бачити таксі марки Ford Crown Victoria. Я теж чекав на щось більш вагоме, але маємо те, що маємо. Чому вони вирішили, що це саме натяк на продовження? По-перше, малюнок дуже схожий на Vice City. А по-друге, раніше розробники могли зливати подібні концепти з авто на малюнку, коли розроблювали якусь частину серії. Хоча називати це зливом якось дивно. Але дивлячись на щось подібне, розумієш, наскільки фанати чекають на продовження. У ЗМІ почали говорити, що майки можуть у дві тисячі двадцять третьому році купити Netflix за цілих сто дев'яносто мільярдів доларів. Неймовірні якісь цифри. Враховуючи, що майки досі колупаються з угодою стосовно Activision Blizzard, нова купівля – це прям те, що їм потрібно. Можна спитати, яким чином це стосується новин. А тим, що у Netflix є величезна купа франшиз, які можна адаптувати під ігри. І майки це чудово розуміють, хоча це не є їх головною ціллю. До того сам Netflix хотів запустити у виробництво різноманітні ігрові проєкти. На одному цікавому шведському YouTube-каналі з'явилося відео, в якому автор демонструє популярність різних ігор в країнах Європи. Посилання я залишу в описі. Якщо цікаво, можете перейти та подивитися. Інфографіка бралася із пошукових трендів, тому це прям недостовірно, адже, до прикладу, діти можуть гуглити щось дуже багато разів, тому що їм, можливо, буде не зовсім зрозуміло з першого разу. Але все одно було цікаво подивитися. Станом на зараз в Україні частіше за все шукають Roblox. Це мене здивувало. З'явився цікавий рейтинг найкращих однокористувацьких кампаній серії Call of Duty. І це прям класна тема, аби її обговорити. Тому ставте відео на паузу і пишіть, яка кампанія ваша улюблена. Перше місце посіла Black Ops один, друге – Call of Duty чотири. Трійку лідерів закрила кампанія другої Call of Duty. На четвертому місці Modern Warfare два дві тисячі дев'ятого року, а на п'ятому Black Ops два. І я десь в принципі згоден. Єдине що, COD чотири поставив би на перше місце. Дуже її полюбляю. Пройшов разів п'ять. Хоча цифри Мейсон – це теж дуже круто. Тепер за класикою давайте поговоримо про знижки. В Стімі Стражів Галактики можна забрати за чотириста вісімдесят дев'ять гривень. Just Cause три коштує тридцять чотири гривні. Стратегію Iron Harvest можна забрати за сто тринадцять гривень. Sleeping Dogs Definitive Edition віддають за п'ятдесят шість гривень. До речі, дуже класна гра. Tomb Raider можна купити за шістдесят дев'ять гривень. У пі ес Store Майлза Моралеса можна придбати за вісімсот сорок дев'ять гривень. Gotham Knights отримала знижку у п'ятдесят відсотків і коштує тисячу сорок дев'ять гривень. Fallen Order можна придбати за двісті дев'яносто дев'ять гривень, а Battlefront два можна додати до бібліотеки за сто сімдесят чотири гривні. На цьому новинний випуск добігає кінця. Дякую, що подивилися. Сподіваюся на ваш крутезний лайк та підписку на канал. Скоро побачимось!